До України прийшла жахлива погода. Частину регіонів накриє сильний сніг та морози як вдень, так і вночі. Така погода протримається найближчі пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 23 листопада, снігом засипатиме всі західні області України, а також Житомирщину. Ще цього дня йтимуть дощі у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. На решті території країни буде суха та хмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Вдень морози вдарять у західних областях. Там очікується від 0 до мінус 3 градусів протягом дня. У північних областях теж холодно – плюс 3, плюс 6 градусів вдень. У центрі країни до плюс 10 градусів тепла. На решті території вдень від плюс 12 до плюс 16 градусів. Вночі ж на заході країни мороз до мінус 3 градусів. У північних областях до плюс 3 градусів тепла. На всій решті території вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 24 листопада, вночі сніг йтиме у західних регіонах, а ось вдень сніг сипатиме лише на Закарпатті. Також йтимуть дощі у всіх південних та східних областях, а вже на всій решті території України пануватиме суха та хмарна погода протягом дня. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході країни буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. На півночі та центрі країни вдень від плюс 2 до плюс 5 градусів. На решті території буде від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Вночі у західних областях буде ще сильніший мороз до мінус 7 градусів. У центрі та на півночі країни вдень від мінус 1 до плюс 3 градусів вночі. На решті території країни буде від плюс 6 до плюс 10 градусів. У вівторок, 25 листопада, сніг йтиме у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Волинській областях. Також дощі пройдуть у Закарпатській та Рівненській областях. На всій решті території країни буде суха та хмарна з короткочасними проясненнями погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 7 до плюс 11 градусів. Вночі у західних областях від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. На решті території країни вночі від мінус 1 до плюс 5 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!